Друзі, всім привіт! От їду до самоділа. Я з ним говорив, він каже, що в нього є картера на двадцять сьому. Ну, зараз щось поміняю, а йому треба пластмас. От якби зібрав там щось. Щось є там рама, пластмас, сидіння, унітаз, щиток приборів, фара. Ну такі мілочовки, якби. Теж валяється дурно, то й попробую з ним помінятися. Так, знайшов я половинки, оце длінна, ціленька, живенька, все, нічого не побито. І оце але Олег мені підігнав самоділ. Але в цій половинці я розібрав редуктор, тут убиті підшипнички. О, зараз це все порозбираю. І у ці кришки от, розбите посадочне. От де сідає, бачите, оце шестерня. Тут половинки є місце під шайбу, от є чуть-чуть вироботка там, но тут нема. О, там є чуть-чуть, но воно чуть-чуть має бути. Але от я знайшов другу кришку, у мене є тут от один розібраний картер, другий, третій. Коротше, з трьох, я думаю, що я щось зліплю. От цю половинку поставимо. Тут це взагалі ідеальна половинка. Тут люфта, ну теж чуть-чуть маленький люфт. Але підшипники всі під заміну. Зараз розбираю і міняю підшипники. Це якби це все відмито, відчухано. Якби не непогано. Е, тут були потертості, мені шліфанули її. Якби не, не на станкове, а на площі, на дискові такому, на, ну, на площаді просто поставили. І отак шліфанули того, що сказали, якщо вбирати фрезерним, убереться тут тіло. І виходить, що може бути таке, коли буду збирати половинки одна до одної, може за-, зажати. Прийдеться ставити прокладку. Я не хочу прокладку ставити. Ну от, то тоді зараз і ще у мене є тут по шестернях, по редукторі, є скоросний редуктор і на тягу. Оцей менше, це на скорость. А стояв у цім моторі оцей тут о, один к дванадцяти передаточне, тут один к десяти. І мотори ці, оце я сняв А Ф вісімнадцять на кришки. От. І на цім, що було, теж А Ф вісімнадцять. От. Але це мотор у нас від двадцять сьомої під грубий вал.
Під чотирнадцятий вал. А цю шестерню я, ну, редуктор от з цього мотора, з вісімнадцятого під тонкий вал, під дванадцятий. І тут редуктори, вони йдуть на, на швидкість. Якби хто замічав, то вісімнадцята краще їде, ніж двадцять сьома. Ну все, цей підшипник тут ідеальний, цей не буду міняти. Наверно, заміняю сальник. Ну і ці, ці підшипники не буду трогати, лише поміняю сальник. І тоді вже зберу це все докупи. Якби це, це половинку, мені з цієї половинки треба е, вал, оцей вал, перекласти на цю половинку. От. Бо це під цю шестерню, а ми будемо ставити менше. От у чому різниця? От дивіться. Оце на тягу, а це на скорость. От різниця вроді би невелика. От бачите, вона чуть-чуть менша. От, я хочу зробити, щоб на скорость йшла. От, і виходить, що цей вал отут, вони не однакові. Ну, я не знаю, як показати вам, ну, штангель в магазині. Ну, коротше, ця шестерня більше. Якщо, наприклад, лишати цю, то воно не сідає під цю шестерню, не підходить. Треба іменно оцей вал. От, то я зараз розбираю це все, пресую і тоді вже, напевно, візьму збирати мотор докупи. Так, поміняв я сальник оцей. І прийшлося замінити підшипник, бо цей вироботку мав, отут, де посадочне сідає. І це зараз пресую сюди підшипничок. От є сальник теж сюди на кришку. Підшипник знайшов от такий койо. Будемо зараз нагрію половинку і будемо ставити сюди. Так, підшипничок є. Так, далі збираю це все.
Про шайбочки не забувайте. Так, на герметик не кладу, кладу без герметика. Може, прийдеться ще розбирати. Так, тут затягую сйомником. Не хочу гріти вал. У мене є такий сйомничок для колінвала, для втяжки. От. Я не впираю, спираюсь, виходить, внутрішню обойму. Ну, це впирається в внутрішню обойму. І легенько втягуємо.
Провіряємо, чи все на місці. Так, ще він не сів добре на місце, але я зараз зажму болти. Є. Ну, трошки якби затуговато ходить. Зараз я чуть-чуть ще підтягну його. Все. Зараз поставлю сальник, заляю масло. Побачу, що воно, що воно скаже.
Все, сальник на місці. Залив я масло. Ну так, сімнадцять поки що там. Побачимо. Ну, так як є, щось там чуть-чуть. Ні. Ну, будемо бачити.